Протягом 3,5 років наші слова про те, що Московія – державне утворення, яке треба знищити, до них не доходили. Але всього лишень декілька десятків шахедів, які залетіли на їхню територію, декілька літаків, які пролетіли декілька хвилин по їхніх територіях, так змінює швидко спосіб їхнього прийняття Московії, дуже активно і дуже швидко змінює. Якщо би ви подивилися зараз соціологію, навіть в тих країнах, які дуже близько до України, я маю на увазі Східну Європу, і побачили би кількість людей, які бажають іти воювати проти Московії, ви зрозумієте, що політики цих країн будуть дуже-дуже активно пропагувати, передати перш за все гроші Україні, щоб Україна воювала, а не їхнє населення воювало. Ну тому що немає досвіду, вміння і підготовки. Протягом останніх 20-30 років практично вся Європа, за виключенням декількох країн, роззброювалася і не готувала ні свої збройні сили, ні своє цивільне населення до війни, яка сьогодні йде в Україні. Вони це бачать. Тому переконаний, що з активністю московитів на європейському, так би мовити, фланзі фронту буде активніша допомога Україні.